Наскільки часто ви їсте шкідливу їжу?
Ну, ви по мені можете замітити, що я їм шкідливу їжу, бачите, пузо вже таке. Майонез, ну майонез, мабуть, присутній в якомусь салаті може бути, але не в великій кількості. Ну, а так насправді намагаємось таке щось. Але ну, якщо котлети смажені, це шкідливо, ну не знаю, тоді так.
А навіщо?
Ну, бо це смачно в першу чергу.
Шкідливу їжу, мабуть, їм дуже рідко. А навіщо? Ну, щоб отримати додаткове задоволення.
Люблю.
А як часто?
Часто.
Це я наскільки?
Ну, практически ежедневно. Я чипсы люблю.
Ну, час від часу, коли хочеться чогось смачненького або, можливо, під якесь пивко <laughs> щось таке. Ну, в принципі, дуже рідко, так як більше слідкуєш за харчуванням, намагаєшся в крайньому випадку.
Ну, фактично щоденно, але трошки, бо це смачно.
Всегда.
А навіщо?
А навіщо не їсти? Ну навіщо? Чого його не їсти, якщо воно Бог дав? Чи їсти оці, як вони звуться, снеки, пінопласт.
Ну, раз в неділю тільки, можливо, з дитиною в Макдональдс ходжу.
А навіщо?
Ну, дитині подобається, але це обмеження раз в неділю ми дозволяємо сходити собі так, побалувати себе.
Ну, жарене це жирне не стараюсь не їсти, а жарене рідко.
Як рідко?
Ну, кабачки зараз, то піджарюю.
А навіщо їсти?
А тому що я люблю кабачки.
Да, часто, бо буває часу нема на роботі часто, тобто готувати нема коли. Отак. Тобто буває просто з роботи їдеш, заїжджаєш в Макдональдс, і всі купляєш, да і все. Отак. І за того так їси. І жирна їжа так само, картопля та, щас, як сказати, ну, її готую саме більше. Отак.
Буває, а по-бистрому. Раз за 3 місяці.
А чому їсте?
Буває, запах хочеться. Пахне дуже добре.
Тому що воно смачне.
А як часто?
Не часто. Стараюсь вже не часто.
Так як я слідкую за своїм здоров'ям, я п'ю алоє для того, щоб чистити кишківник. І тому я дуже люблю солодке. Коли їм, особливо солодке, то розумію, що мені потім треба буде почистити для того, щоб далі був мати крепкий імунітет.